Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю. <clears throat> Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. Так, нам тут ще якісь кейси з ультимейтами підганяй. Ну, прикольно, звісно, це все діло. Ага, нічого він не дав нам. Добре, давайте це все ми чекнемо. Please, добре, братуха, дякую вам всім за подаруночки. Мені дуже приємно. Дякую і дякую. Все. Все забрали ми, в принципі, все та. Daily Reward Climb. Ну і давайте одразу додамо, поки я не забув. Так, виходимо і будемо додавати. Добре.
Так, друзі. Так, окей. Ось тако. Ніби ось тако, ні. Неправильно. Ось тако. По ідеї, правильно. Так. Але я не бачу. А, оцей, мабуть, певно. Так, все ми кинули. Друзі, і давайте чекнемо. Чи є він тут? Ніби немає. Так, його немає. Це точно немає, тому заходимо в Toilet Tower
Defense. Ну і сьогодні у нас, по ідеї, повинен бути гіпер, типу, відео, бо давненько не було Toilet Tower Defense. Тому полетіли. Так. Party, Daily Reward, ага. Party, що тут? Ага, тут якась фігня. Телепорт, ніфіга собі. Так, Upgrade Arena. Вау. Так, ранги. О, ось сюди я, мабуть, і хочу зайти. А, ранг ПВП, окей. Нема та нікого. О, хтось все-таки ніби захотів зайти зі мною. Але я не знаю, що там робити, тому, скоріш за все, ми програємо. Скоріш за все. Так, ми в чотирьох. Ага, зрозуміло. Зрозуміло, що треба робити, тому ставимо сальто, скіпаємо, автоскіп ставимо. Угу. Так. Це червоний чел. Привіт. А що у вас тут? Я можу тут поставити? Ні, я тут не можу. Хі, давайте напишемо хі йому. Так, привіт. Привіт. О. А це що таке? Ніфіга собі, мабуть, якісь гіперфермочки. Я збираю 500. Мені потрібно 500. Окей.
Так, добре. Так, 200 в мене є. Я йду ставлю ще одного Санту. Бемк. О. О, це що таке? О, ніфіга собі ми не басим. Я з якимось, скоріш за всього, не басом, бо в нього нормально. Не знаю, але треба збирати 500. Мені треба 500. Добре. Давайте, мабуть, ставимо Санту, так? Хоча ні. Так, я ставлю Санту, але не скіпаю. 500. Окей, давайте, типу, напишемо 500 йому. 500 баксів. Ага, тут немає баксів. Окей. Добре. Так, бемк, все. Став нашого цього челіка. Ого. Стільки в нього cooldown 2. Ну, нормас. Але він збаганий. Але він трошки забаганий. Що в цих кінтів? Green Laser і Альфа. Ну, прикольно. Прикольно. Але мені треба стільки баксів? Мені треба 1000. Ні. Тисячі в мене немає, тому прокачуємо усіх цих челіків. Але оці челіки, я не знаю. Принтермен. Що він робить, я не знаю. Я чесно не розумію. Але хай стоїть, хай стоїть там. Треба збирати тепер більше. Угу. Так, тепер давайте прокачаємо. Ага, на прокачки в нього нічого та й не зміниться. Нічого не зміниться, значить, давайте прокачуємо. Бемк. Добре. Добре, поїхали. Так. О, в них нормальні челіки, я думаю. Я думаю, вони будуть кращі за нас. Так, зараз буде левелапчик. Давай, давай, давай. Ну, бемк, все, левелапнули. Він також поставив свого челіка на третьому левелі. Норм. О, в нього, до речі, тепер є прикольна зброя. Ну добре. Тепер треба далі прокачувати наших сан, щоб було, типу, набагато краще. А поки ми чекаємо, поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. Так. Бемк, level up. Ну і давайте ще раз апнем. Так, а скільки нам треба? 3000, і cooldown все одно не змінюється. Вау. Вау. Ніфіга собі, це що таке? Це годлік якийсь? Це, скоріш за всього, якийсь годлік. Ого, капець. Ми програємо, кінти. Ми програємо. Це 100%. Бо, ну, типу, немає шансів нам затащити з годліком та, типу, Астро проти цих якихось. Я навіть не знаю, що це за юніти. Але вони мощні. Але вони мощні. Так, давайте скіпні.
Так, давайте, мабуть, поставимо Астро, та, ось тут. Ні. Ось тут, та, ось тут десь. Та, мабуть, ось тако десь його втулить, ось тут. І буде норм. І буде нормас. Так, все, чекаємо. Ба, все. Бахнули ми, коротше, ось такого Астро і думаю, нормас. Думаю, з Астро вже буде краще. Хоча б заповільнення є яке на яке. Угу. Він з мініганами. О, з'явився Сав. Норм. Сав, ну, не так, щоби прям класно, але, ну, хоч щось. Угу. Мініган. Ну, з мініганом будуть проблеми. Я не знаю, чи є в нього ферми, тому давайте зараз чекнемо якось. А, так. Ага, тут нема. А, о, все. Бемк, все, поставили. Прокачуємо. Угу. І в нього, до речі, 2500. Вау, о, все, прокачав, мабуть, щось. Не знаю. Але ці штуки щось роблять. А, Extra Income Payout Time. Не знаю, що це значить. Але щось мощне, мабуть. Але, мабуть, щось класне. Так, все, давайте вкачуємо, вкачуємо два рази. Тепер не будуть вони спати. Добре. Ну і треба ставити годліка. Десь так само тут. Але треба для цього прокачати ферму. Бемк. Чого Астро так довго це робить? Хоча в нього, до речі, ну, багато демеджу і типу маленький кулдаун. Не знаю. Але окей. Треба цього челіка, мабуть, качнути, але годлік буде краще. Він хоч по радіусу б'є. А в нас тут проходять, знаєте. Тому, мабуть, ставимо ще одну Астру. Все одно, блін, трошки не дочекались, трошки реально. Просто трошки, давайте ось такого БМ. Все, хай буде багато демеджа тут. Я просто не певен, що ми це ще затащимо. Типу, ну цей чел багато демеджа дає. Але, типу, недостатньо. Недостатньо. Ага, ну давайте skip. Ну давайте скіпаємо. Я не знаю, просто в них по 300 тисяч. Подивіться, де в них тойлети і в нас. Типу, ну ми ще провтикуємося. Гіперсильно. Все, його всі кинули. На цього челіка по 4 тисячі вся надія, вся надія. І на цього. Все, ми виграли. Фух. Ми тут затащили. Тут ми затащили. Тепер давайте збираємо 300 баксів. Не знаю, чи можливо їх назбирати. Мабуть, що ні. Так. Тому натикаємо їх. Тому натикаємо тойлетів.
Це топово. О, все, я один. Я один кінти. Ну все, ми провтикались. О, до речі, ми ще й затягнули. Ну, окей, цікаво, що нам дадуть за це. Ого, на 3 мільйона бос вийшов. Норм. Норм. Ну, так собі. Так собі реальна штука. Але, ну, цих челіків занадто багато. Все, ми програли. 200 коїнів дали. Не знаю, що нам це дасть. Але окей, полетіли. Полетіли, виходимо. Ну, в мене юніті погані, типу. І в нього також їх ще не було. Типу, ну не повезло мені. Ну добре. Треба якихось мощних тімейтів. І слабких суперників. Але я не знаю, що так довго. Ага, все. Disconnect. Окей. Перезаходимо ще раз. Ну і будемо щось придумувати далі робити. Насправді я не знаю, що тепер робити тут з моїми юнітами. Так, все, я повернувся. Нам дали 5 гемів і 50 коїнів. Ну, в принципі, в нас 220 гемів і 788 поінтів. Ну, норм. Норм, але тут проходять дуже сильно багато всяких штук. Але дрільмен все одно такий самий, як і був. Ну, добре. В принципі, полетіли, мабуть, подивимося. О, до речі, в мене тепер є якісь легендарчики і епіки. Ну, добре. А їх не можна, та одяг тут? Ні, їх не можна одягнути. Ну добре, давайте полетіли в трейдплазу, подивимося, чи є в нас щось дороге в інвентарі. Бо я вже давненько не бачив годліків. Тому полетіли. Так, ми зайшли. І, в принципі, тут нічого знову ж таки не змінилось. Угу. Цікаво, що це такий VIP-камерамен. Ого, ого. Багато всього, багато всього є. Ну, добре. Дуже багато кейсів, мені здається, навіть занадто багато. Ніфіга собі, стільки ультимейтів. Ого, а чого їх так багато? Ні, ну ультимейтів занадто багато також. Але окей. Це що таке? Це буст якийсь. Ну, мені він не потрібен. Мені треба якийсь, типу. О, ось такий я бачив. 130 тисяч ДПС. Ну та, звісно. Давайте кинемо йому трейда. Бемк. Можливо, він захоче з нами затрейдитись.
Так. Сігн. Титан ТВ Man. Титан ТВ Man. Як він там пишеться, Фатюр? Ага, не захотів. Значить, фіговий трейд. Ну добре, давайте кинемо. Так, чик-чик. Чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Ну, багато всього я йому накидаю зараз. Ага, він не захотів все одно. Окей. Добре. Сігн. Ага, він не захотів ще раз. Ну добре. Ну добре. Так, Golden Skibidi, ніфіга собі, 100 тисяч. 100 тисяч, воу. Splash, все. Я знайшов його. Я його знайшов. Це той чел, який мені треба. Так, окей, так. Пепсі, ага, його нема в лобі. Ну, так, давай. О, ні. Блін, не захотів, не хоче він брати. Ну, добре. Добре, так, Boss Toilet. Boss Toilet, сіки, 120 тисяч ДПС. Вау. Вау. Але він, мабуть, спаунер, бо там написано було, що це спаунер. О, 130 тисяч ДПС. А спавнер, slowing і AOE. Кінти, це то, що мені треба. Ракета. Так. Ракета, бемк. Давай, давай, братуха, давай. А зараз ми затрейдимося люто. І буде в нас класно. І буде нам класно. Так, чек, нічого нема. О, chair, що це таке? О, 120 тисяч ДПС slowing. Ну таке собі. О, все. Давай. Сігн. Що, давай? Так, братуха, так чи ні? Воу-воу-воу. Що? Добре, давай ось тако. О, все, він захотів. No clock. Так. Go? Чи ні? Yes, no. Yes, wow. Окей. Ready, please. Ready, please. Ага. Дрон. Ready, please. Ready, please, братуха. Ну добре, а якщо ось тако. Угу.
Add, окей. Good. Good. Чи ні? Я просто не знаю ще цін. А, чи ні? Я просто не розумію ціни. Тому зараз будемо щось придумувати. Так, давайте ще кнайфа додам. Додам. І все. Go. Go. Go, братуха. Так чи ні? О, блін, у мене сігнутий годлі. А, Сігн Old. Сігн Old. Годлі. Годлі. Годлі, братуха. Сігн Old Godly. Інвін. Це що таке? Так. Go. Yes. One sec. One sec. Треба зрозуміти, що таке інвін. Фатюр you. Блін. Давай ось тако. Г. Г. 220. Май. You in win. G. Go. Go. What is it you in win? Я не розумію, типу, ти no game. No game. Окей. А, так, зараз. Я так розумію, це типу я в профтейк? Та буду. Ти запрошуєш? No knife. Окей. Окей, братуха. Окей. А, окей. Окей, братуха. Add Astro. Блін. Блін. Ну не знаю, давай ось тако. А? Ага, окей, ну так, ну. Good. Good. Чи ні? Давай тобі ще ось таку фігню дам і поїхали. Я тобі чисто по приколу це дарую. Я чисто це беру, бо в нього 100, 130 тисяч ДПС, 60% словінга, 80 ренджі і 0,2 кулдаун. Мутант go. А, мутант це хто? Фатюр? А, who is it? Мутант? Блін. Блін, ну не знаю. Давай ось тако.
Давай ось тако. Окей? It's ok. It's okay? Чи ні? No epic. I... No lag. Окей. Окей. Окей, братуха. Міфіки, геми and good. Плюс мутант. Ну блін. Ну блін. Окей. Коротше, я це даю. 0 гем, окей. Бем. Two. Two. Братуха, дякую тобі. Я знаю, що я в мінусах зараз. Але мені просто дуже хочеться побачити, просто отримати цього челіка. Я думаю, що він буде дуже класний. Дивіться, бемк. Давайте, я не знаю навіть, що брати. О, до речі, я можу одночасно всіх брати, прикольно. Окей. 200, серйозно, кенти. Дивіться. Просто дивіться, я можу вдвох ходити і все. Просто два мати юніта і все. Я, типу, буду кайфовим. Чисто кайф. Прикиньте. Так, давайте бейсики нема, комонів нема по нуль. Добре. Треба мені ферму, я думаю, та? Новітню. Якусь новітню фермочку. Бо я думаю, що є якісь класні ферми, які можуть щось нам дати. Нормально. Прям нормально. Але я бачу, що нічого нема. О, ось тако треба дивитися. На ферми взагалі мало що схоже, а годліків нема випадково. Так, о, Кінг. О, ні, ну мені треба все-таки. Ого. Ей, такий дешевий. Давайте на нього затрейдимося, як в нього нік. Давайте. Let's go. Правильно? Ні, неправильно написав. Хоча ні. Все, давайте кидаємо. Ага, він в трейді. Ну, окей, кенти, дякую за перегляд, лайки. Підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну і дякую вам.